Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста сімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят особин за добу одна тисяча сто п'ятдесят і поранено один мільйон двісті п'ятдесят три тисячі вісімсот п'ятдесят песиголовців за добу три тисячі чотириста п'ятдесят, танків шість тисяч шістсот сорок вісім одиниць за добу вісім. Бойових броньованих машин дванадцять тисяч шістсот шістдесят одиниць за добу двадцять одна, артилерійських систем десять тисяч двісті десять одиниць за добу двадцять дві, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотири одиниці за добу одна, засобів протиповітряної оборони шістсот дев'яносто вісім одиниць за добу дві, літаків триста сорок сім одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сім тисяч вісімсот сорок п'ять одиниць за добу дві, крилатих ракет одна тисяча дев'ятсот шістнадцять одиниць за добу одна, кораблів катерів двадцять п'ять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тринадцять тисяч триста сімдесят чотири одиниці за добу сорок дві, спеціальної техніки одна тисяча шістсот двадцять одна одиниця за добу одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!